The price paid for your soul is the highest.
Ціна, яка була заплачена за твою душу, є найвища.
Not man can pay. God.
Її не можуть сплатити люди, її сплатив Бог.
Your soul cost God everything.
Ваша душа коштує Богу все.
Never allow men who have very insight of who you are truly in God judge you based on what their little mind see in your now.
Ніколи не дозволяйте людям, які мають дуже мало розуміння, хто ви насправді в Бозі, судити вас, ґрунтуючись на тому, що вони бачать зараз у вашому теперішньому стані, бо ви більші, ніж ваша зовнішність, ваша адреса, перехрестя, на якому ви знаходитесь.
Because you are bigger than your outlook, your address, the junction where you are. You are God's greatest investment.
Ви найбільша інвестиція Бога. Якщо б ніхто більше не жив на землі і залишилися тільки ви, Ісус Христос все одно прийшов би і помер, тому що Бог прагнув не кількості.
If no one else lived on earth and it was only you, Jesus Christ would have still come and died, because it was not a quantity God was after.